Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський відпарювач RZ-608. Посилання на нього залишу в описі до відео. Коштує він недорого, щось близько 11 доларів. Тож давайте подивимось, що ми отримаємо за ці гроші. В комплекті насадка щітка, інструкція і сам відпарювач. Виглядає він як електрочайник, потужність 800 Вт, ємність для води 300 мл, довжина шнура живлення 120 см. Пластик виглядає дуже дешево. Тумблер має три положення: вимкнено, половина потужності і повна потужність. Ну а сюди заливається вода. Після ввімкнення треба почекати, поки вода закипить. На це знадобилося приблизно 3,5 хвилини. Спробував його на шторах. Якийсь ефект є, дійсно розгладжує зморшки, але не всі. Таке враження, що температури не вистачає. Тому якщо брати, то для дуже простих задач, або, як показано на коробці, обличчя відпарювати. Посилання залишив в описі, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!